Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати, як я готую дуже смачний, ароматний, ніжний рулет із згущенкою і арахісом. Це смачний рулет, який стане окрасою будь-якого святкового столу.
В чашу міксера розбила 5 яєць, а саме 255 грамів. Додаю сюди цукор 150 грамів. Тобто на кожне яйце 50 грамів припадає цукру 30 грамів. Додаю ванілін 2 грами. Та збиваю міксером на максимальній швидкості 10 хвилинок.
Міксер чудово збив яйця із цукром. Тепер сюди просіюємо борошно 150 грамів і обережно перемішуємо, так розтрушуючи, знизу вверх. Дуже зручно це робити силіконовою лопаткою, але можна і ложкою. І переливаємо тісто на деко, застелене пергаментом. Розподіляємо його рівномірно. Тим часом духова шафа вже нагрівається до 200 градусів. Коли тісто розрівняли по деко, деко потрібно потрусити, тобто взяти обома руками по дві сторони і отак потрусити, для того, щоб із тіста вийшло зайве повітря. Та ставимо у духову шафу випікатися. Поки випікається корж, підсмажуємо арахіс. Тут його у мене 125 грамів. У мене корж випікався 15 хвилинок. Ви можете його випікати від 8 хвилинок і до 15. Це залежить від вашої духової шафи. Тому будьте уважні. Готовність дуже просто перевірити або просто натиснувши ось так.
Бачите, він не просідає. Видно, що він готовий і не липне до пальця тісто. І можна ще перевіряти дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, то корж готовий. До речі, розмір деко у мене 33 см на 38 см. Обережно переклала корж на стіл. Зверху на нього поклала ще один килимок для випічки, або ви можете пергамент покласти. І швиденько, взявши корж по обидва боки, його перевернула. І обережно знімаю килимок для випічки із нашого смачного коржа. Бачите, він легко відстає. Килимок відстав від дна коржа, і тепер знов його потрібно перевернути. Знімаємо обережно пергамент або килимок, який поклали зверху, із коржа. І поки корж теплий ще, намагаємося його завернути. Для цього потрібні дві руки. Пергамент у цьому нам допомагає. Просто його припіднімаємо і продовжуємо завертати бісквітний корж. Ось так завернули, перевірили гнучкість бісквітного коржа і розгортаємо назад. Бачите, нічого ніде не потріскано, все добре, розгортаємо. По краям бісквіту я обрізаю корж. Ось такий підсмажений. Ви можете обрізати його до того, як завертати, а можете після. Це взагалі ніякої різниці немає. Ось дивіться, який бісквітний корж всередині. Як бачите, він дуже пористий. А це означає, що він повітряний та смачний. Ці бісквітні обрізки ви можете просто так з'їсти, або можете подрібнити у блендері і прикрасити потім зверху рулет. Ось так. Беру ось таке згущене молоко варене іриска, придбала його у магазині «Союз». І змащую згущеним молоком бісквітний корж. Ціна баночки 500 грамів 69 гривень. Орієнтовно 2 столові ложечки згущенки я залишаю для декору рулета. Змастила. Тепер буду посипати горішками. Трошки горішок залишила для декору.
І починаючи ось тут, завертати потрібно обома руками. Так, це ось так завертаємо, притискаючи рукою. Дуже просто, легко. Завертаючи, притискаємо. Ось так. Рулет готовий. Так, трошки його сюди, що він ось так. Переклала рулет на дощечку. Ви можете одразу на тарілочку і просто притрусити цукровою пудрою. Я ж хочу прикрасити зверху згущеним молоком. Змащую. Дуже зручно це робити силіконовою лопаткою. Так, тепер зверху посипаю арахісом.
Перед тим, як різати рулет, потрібно, щоб він постояв у холодильній камері десь пару годинок хоча б, щоб він гарно пропитався. Бо коли різати його м'яким, то не так гарно виходить. Але ж у мене всі тут чекають з нетерпінням, тому я ріжу його вже зараз. Дивіться, який він гарний всередині. Бачите, який м'який, повітряний бісквітний рулет і багато начинки. Ось подивіться, який гарний рулет у нас вийшов. Усі гості, які його скуштують, обов'язково попросять у вас рецептик. Тож діліться, будь ласка, посиланням на цей рецепт зі своїми подругами. Хай вони готують та пригощають вас. Сьогодні Різдво, тому є можливість і сьогодні його приготувати, бо готується він дуже-дуже просто і швидко. Давайте його скуштуємо. Звичайно, його куштувати потрібно на тарілочці, ложечкою або виделочкою. Він божественний. Не передати словами, як це смачно. Дивіться, який він м'якенький. Смакота. Вітаю вас із Різдвом. Бажаю міцного здоров'я, благополуччя, щоб ваші мрії всі позитивні здійснювались. Міцного здоров'я тільки не бажаю рашистам та всім тим, хто їм допомагає. Країнам-агресорам не бажаю нічого хорошого. На жаль, у нас такі часи, що зараз хочеш не хочеш, але не можеш бажати чогось позитивного тим людям, які продовжують цю страшну війну, продовжують вбивати невинних людей, діток. Готуйте, будь ласка, цей рецепт, насолоджуйтесь моментами життя. Хай буде вам смачно, так як мені. Слава Україні!